І нарешті останній, третій елемент бази даних, яку ми навчимося створювати, який ми навчимося створювати сьогодні. Це звіт. Для того, щоб створити звіт, ми знову ж таки скористаємося майстром, на цей раз звітів. Натискаємо кнопочку «Майстер» і будемо створювати звіт для всієї нашої таблички країни, для всіх країн, які є в нашій базі даних. Перекинемо всі поля в наш звіт. Ми, ми, ми хочемо, щоб там була вся інформація про е, нашу базу даних, про всі країни. Натискаємо кнопочку «Далі». Ну і тут є така гарна функція, яка називається групування. Нам програма пропонує погрупувати всі країни по частинах світу. Ми це так і залишимо, хай так і буде, хай програма нам групує всі наші країни за частинами світу. Натискаємо кнопку «Далі». А ось тут ми можемо ще відсортувати. І відсортуємо ці країни за назвою. Тобто, щоб країни, які розпочинаються на букву А, були першими, а країни, які розпочинаються на букву Я, були останніми. Виберемо за зростанням, натискаємо «Далі», натискаємо «Далі», натискаємо «Готово». Е, бачите, ну, вийшла така ситуація, що звіт наш створений, от, от він є. Перші країни, перша частина світу – це Азія, і в Азії в нас є дві країни – Казахстан і Китай, далі йде Америка. Знову ж таки, там є у нас дві країни – Бразилія і Гондурас. Далі в нас іде Африка, і на другій сторінці вона продовжується, ну, але наш звіт, бачите, він такий дуже широкий, тому що на прапор нам комп'ютер відвів е, достатньо велике поле. Е, тому е, цей звіт ми чуть-чуть підкоректуємо. Натиснемо на кнопочку «Закрити», нікуди він не дінеться, бачите, і він у нас перейшов в режим конструктора. Тобто оце є режим конструктора. Що я тут зроблю? А я зроблю наступне. Я оце поле прапор, ну, зроблю ось таке. І відповідно підтягну оцю річ, оцей нижній колонтитул, натисну на хрестик, збережу цей звіт. А тепер відкрию його. І от бачите, вже у мене Звіт створений. Ну і має достатньо належний вигляд. Азія, Казахстан, Китай в алфавітному порядку. Америка, Бразилія, Гондурас в алфавітному порядку. Африка, Ангола, Єгипет в алфавітному порядку. Європа, Литва, Польща, Україна в алфавітному порядку. Ну, осталося додати прапори цих держав. Це ви зробите самостійно. Ну і ось маємо ось такий звіт. Закриваємо його. І ми в базі даних маємо дві таблички, один запит, одну країну, один звіт.